Мукачево, собор Святого Мартина. Зараз ми побачимо пам'ятник Святому Мартину, якому було надано якби ця посвята унаслідок того, що він одного разу їхав на коні, у своєму плащі, була негода, і він побачив бідняка, який сидів напівголий під дощем, і він відірвав частину свого плаща і віддав йому. І був пересвячений якби до лику святих і вважається покровителем Мукачева. А ось саме магазин «Алло», де був куплений цей чудовий смартфон. Ось пам'ятник святому Мартину, покровителю Мукачева. Ну, підемо далі. Це площа пішохідна Кирила і Мефодія, якби засновників кирилиці, слов'янської грамоти. Ну, ось такі вітрини магазинів. Ось магазин «Укрзолото», де для мене була куплена на нашу з Костею рубінову свадьбу чудова каблучка з трьома рубінами. А от у цьому кафе ми саме відзначали мій день народження і наше рубінове весілля. Сьогодні такий чудовий сонячний день, тераса цього кафе. Кафе називається «Тайм». Чудове меню.
Це центральна пішохідна вулиця Мукачева. Зараз ми вийдемо на алею. З цього ракурсу дуже красиво виглядає католицький собор Святого Мартина. А тут за такими красивими ворітьми так званий Білий палац князя Ференца Ракоці. Зараз тут дитяча художня школа, який був одним із угорських таких князів, вождів, який боровся проти австрійського гноблення. Хоча вважалася Австро-Угорська імперія, але угорці вважали себе пригніченими в цій і намагалися набути незалежності. Ось така чудова алея. Ось ще такі жителі Мукачева, багато дуже голубів. От ще один із таких знакових магазинів, сувенірів, але не тільки, і ще й жіночого одягу. І ми дещо з Дашенькою придбали у цьому магазині. Бачите, він називається Сувенірс. Сувеніри панна Кота. Ну, сувеніри, зрозуміло, Закарпаття, панна Кота, бачимо, магазин італійського одягу. Здесь дійсно дуже вишукані сукні, светрики. І ми тут з Дашею дещо купили. Ну, ми не будемо заходити, тільки подивимось. Сьогодні у нас інші плани, екскурсія по Мукачево. Сьогодні сонячний день, тут тінь. Також дуже так затишно, прохолодно. Ось мукачівці тут гуляють, бо гарна погода.
А ось ще один чудовий магазин вишуканого одягу. Місто називається. Але тут і жіночий, і чоловічий одяг. Кості ми тут купили чудову таку соколку з емблемою тризуба України. Вона йому дуже подобається. А я і Даша купили тут в'язані светрики такого бежевого і зеленого кольорів, також дуже красиві. Ну, ось цікаво подивитися і на той бік площі Духновича. О, перепрошую, площі Кирила і Мефодія. Площа Духновича ще у нас попереду. Ну, ось чудове літнє кафе. Ну, тераса кафе і зимою, і в інші сезони також кафе працює, але літом ще працює тераса, і ми минулого літа тут з Дашенькою їли тістечка і пили какао. Ось чудова така кав'ярня, одна із чудових кав'ярень Мукачево. Ну, тепер ще один такий, ну, якби символ Мукачева, якого ніяк не можна обійти. Ось, бачите, це трубочист з котиком. І вважається, що якщо потриматися за руку в трубочиста, ось ми це зробимо, і погладити по голівці малого котика, ми його погладимо, то буде щастя і удача. Будемо на це сподіватися з Божою допомогою і з ласкою цих мукачівських символів. Я б так сказала, жителів, почесних громадян. Ну, ще, може, треба, як кажуть, не пройти повз ще один чудовий магазинчик, називається «Камон». Це магазин спортивного одягу. Ми також купували тут чудові футболки Nike, там, інших фірм. І В подарунки до днів народження, 8 березня. Ну і також і Кості, і Дашеньки, і мені, і Анічки, і Денису. Ну, а це центральний пасаж, це якби такий двір, в таку невеличку вулицю, де по обох боках магазинчики. Ми підемо зараз цією сонячною стороною. Тут розміщений прапор України. Дуже красивий символ. І сьогодні в такий напіввітряний день дуже красиво він так розвивається. Хай щастить Україні, хай допомогою і милостю Господа дістане вона перемогу як найскоріше. Ну, тут іще треба відзначити декілька цікавих місць. От тут навіть можна посидіти під прапором, як оці молоді люди. Так, тут дуже чудовий каштан, але він якраз напроти цього цікавого будиночку, який має історичну цінність і такий вигляд маленького палацу з символами, як ви бачите, великих камінярів, а саме масонів. Тобто тут було місце зібрання Мукачівської масонської ложі. Ну, в ті далекі часи, коли це було притаманно суспільному життю. Зараз ми бачимо, що тут Nokia, центр обслуговування. Ну і знову магазинчик одягу з симпатичними такими сукнями.
Шампунь, так і ще щось, так і ще. Потім вії, ногті. Будеш шнити мені. Так.
Алея слави захисників України з Мукачево. І ще одне відоме місце в Мукачево — це етнічний ресторан «Бограч». Ну, тут треба пояснити, що бограч — це національне блюдо Закарпаття. Такий чудовий, ну, можна сказати, суп. Він робиться з трьох видів м'яса, дуже такий гострий, наперчений, але дуже смачний. Ми тут були з Костею, з Дашенькою, і я. І ще особливість та, що подається він у котелках з підігрівом, і треба тоді ополонником набирати собі в тарілочки. Ну, дуже так цікаво і екзотично, я б так сказала. Ось такий закарпатський етноресторан. Ну, тут є і магазини таких всеукраїнських лінійок, як би мовити, «Простор», «Єва», «Сільпо», АТБ. І тому, ну, так, ти відчуваєш себе, що ти в іншому місті, ну, бо ми ж з Дніпра, але все це Україна. І не тільки тому, що під одним небом, а й тому, що відчувається, що ось ти там магазин «Рошен», що ти в Дніпрі ходив в такий магазин, заходиш, ну, він по своїй структурі точно такий, як у Дніпрі. Це дуже приємно і якось поєднує з Дніпром, за яким ми вже скучили, звісно. Чекаємо на перемогу, щоб повернутися у рідне місто, але з повагою і любов'ю ми відносимось до тих міст, які дали нам у ці непрості часи захисток. Це і Яблуниця, І Мирне біля Надвірної, і, звісно, Мукачево. Ну, оце будинок, в якому народився почесний житель Мукачево, відомий художник. Він і український, і Угорщина його визнає також, тому що він за своєю національністю угорець, але народився в Мукачево і взяв собі навіть псевдонім Мункач, бо по-угорськи Мукачево Мункач. Ну, як і Ужгород Унгвард. І тут, як ми приїхали, було таке кафе «Євразія», в яке ми перше, ну, зайшли попоїсти. Але зараз, після його якби реконструкції, тут такий магазинчик і експрес-кафе «Альма». Ось ми бачимо меморіальну табличку, на якої написано, що на цьому місці стояв будинок, бачите, не в цьому будинку, а на цьому місці, в якому 20 лютого 1844 року народився видатний угорський художник-реаліст Міхай Мункачі. Ну і на угорській також це ж саме записано. Ну, треба ще зайти в одне цікаве містечко. Позаду нас залишився театр, але не можна пройти. І ще повз одного цікавого місця. Це Мукачівський кінотеатр, називається «Скала». Ми з Дашенькою також ходили, дивилися чудовий фільм Скарлетт Йоханссон «Подаруй мені місяць». Ось він який, цей кінотеатр. Поряд кафе. Ну і дитячий майданчик. Ну, у нас плани ще піти в кіно до цього кінотеатру. Прямо за виходом з кінотеатру готель «Стар». Ну, можна, мабуть, назвати його таким центральним, також головним готелем місця, який розташований у самому центрі, біля ратуші.
такої красивої. Зараз це мерія Мукачево. Якісь часи це була площа Ринок, як в усіх таких містечках, де в центрі був собор, ратуша і ринок. Ну, ще раз подивимось на всю вулицю пішохідну, яка має назву площа Кирила та Мефодія. Ось пам'ятники отців слов'янської граматики. І в часи Австро-Угорської імперії ця вулиця мала назву Аристократичне Корзо. Ну, Корзо якби променад, місце для прогулянок. Ну, і оскільки Мукачево, його ім'я, ну, якби в угорському варіанті Мункач, вважалося з усіма підставами на це культурним центром, то був і такий маленький чудовий театр. Ми тут були також, дивилися виставу, і дуже нам сподобалось тут кафе з золотими рибками. І театр <laughs> дуже такий маленький, цікавий. І, як я казала, що як у казці Буратіно. Така скамійка театральна. Зараз час, коли квітнуть, цвітуть каштани, дуже красиво. Ну, ще раз повернемось і подивимось на площу Кирила і Мефодія перед тим, як перейти на площу Духновича. Це теж площа пішохідна, і в давні часи вона називалась Офіцерське Корзо. Тобто це було місце прогулянок офіцерів, ну, мабуть, аристократи та аристократки зустрічалися з офіцерами і спілкувалися тут біля ратуші. Ну, приємно, що це було таке місце одночасно і прогулянок, і культурний центр, бо ми бачимо театр. Ну і зараз ви можете чути вуличного музиканта.
Ну, хочу підійти і познайомити з одним із наших таких улюблених місць, маленьких кафе на площі біля ратуші. От крафтова пельменна. Ми сюди заходили якось зимою, коли ще тераса не працювала літня, і їли дуже смачні пельмені, обирали з бараниною, з кроликом. Ось тут також алея пам'яті нашим героям, захисникам України. І ще один дуже шановний нами кондитерський дім Бондаренка. Це дуже чудова кондитерська і смачними дуже тістечками. Какао. Ну, може, все ж таки я зайду і хоч так от трошки подивлюсь і покажу вам її інтер'єр. Він чудовий. Ну, можете побачити навіть асортимент.